І знову Хімки. Будівельник боровся на рівних з діючим переможцем єдиної ліги В Т Б протягом майже двох чвертей, але надалі не зміг стримати тиск грізного суперника. В результаті наші зазнали вже другої поразки в рамках ліги і третьої поспіль у матчах з хімками. Хімки були фаворитами матчу, і це розуміли усі. Хоча перед матчем Рімас Куртінайті сказав, що грають не імена, а команди, і що навіть зірковий ростер не стовідсоткова запорука успіху. Також керманич російської команди сказав, що буде відповідно налаштовувати своїх підопічних. У той же час усі будівельники були готові до бою і переграти суперника завдяки максимальній концентрації боротьбою на кожному клаптику майданчика.
Ось тому на даний момент
Напередодні матчу у Михайла Анісімова народився син, з чим його поздоровили перед початком гри.
Туди ж відправляємо.
Стартове вкидання виграв Андрій Агафонов у більш високого Тимофея Мозгова, але одразу втілити це у набрані очки не вдалося.
три командні фоли. Відборолися все ж таки.
Перші бали для киян набрав той же Агафонов.
За бокової Андрій Малиш знайшов Агафонова на
Утім, і супернику було чим відповісти.
Момент тримати темп, не дати Хімкам занадто впевнено.
Однак подальша активність господарів від Андрія Малиша, Суада Шеховича і Роландаса Алієваса дозволила будівельнику забезпечити собі на деякий час найбільший гандикап.
Цього разу він готовий доводити своє право бути лідером.
Саут Шехович, перехоплення і вже біжить Будівельник вперед. Два очки з фолом. Ен два. Алієва з м'ячем. За дуги. Дальня спроба влучає.
Треба робити те, що і про що ми говорили. Не дати розбігатися, ще два очки.
В складі Будівельника вийшов.
Шкода, але ненадовго. Вихід Крешиміра Лончара додав хімчанам впевненості під щитами, що вилилося у виграну першу чверть.
Нокауту швидко не повернеться. Лончар. Келеті після того, як руку йому ставить раз і другий раз.
Гості продовжували нарощувати оберти, влучаючи з-за дуги.
Позиційну атаку, але вирішує сам її у ранньому нападі все ж таки закінчити. Так. Оскільки побачив, що я
Але завдяки старанням Джека Маклінтона і Дениса Лукашова кияни знову вийшли вперед.
Два, два очки вже є, плюс одне може додати. Так ось.
Вводить його з бокової Денис Лукашов. Два очки він. Невдала спроба за дуги від баскетбольного клубу «Хімки» на підбиранні.
Ще деякий час наші лідирували, але надалі ініціатива поступово почала переходити до хімок.
Саме на користь в лапках, зрозуміло.
Що?
Як він знайшов
Планінічу. Місце. І тут маленька похибка від іншого гравця.
Мозгов.
Щиті, відкинувши м'яч на підбиранні на Планініча. Планініч, його черговий прохід, скидка на периметр і дальня спроба. Маклінтон, максимально ускладнивши ситуацію для кидка для суперника.
Єгор Вяльцев. Три очки від нього щойно прилетіли.
Після технічного фолу Єгора Вяльцева Маклінтон знову вселив надію у наші серця, однак ненадовго.
Шукає, кому віддати пас, вирішив сам спробувати з-за дуги. Не
На наше нещастя, знайшов таки свою гру Мозгов, який часто змушував зупиняти себе лише ціною фолів. Невдалі дії Лукашова, невлучні кидки в сумі з активністю Мета Нільсена,
Малиша, Нельсон, Ян Шехович.
а також неспортивний фол Зака Морлі дозволили гостям вийти вперед і вже ніколи не віддавати лідерства у матчі.
І рубає просто Морлі попри перевагу Тіму у зрості. І що цього разу?
До великої перерви росіяни збільшили розрив у рахунку до дванадцяти пунктів.
Схема.
Влучає Тимофій першого разу, другого разу. Потім Мозгов під кільцем. За півгаком. Два очки. Повною мірою скористалися Хімки тими секундами, котрі залишалися до закінчення першої половини гри.
Играли с сильным соперником. Первую четверть получилось побороться, потом во второй четверти допустили пару ошибок. Соперники по уровню как бы такие ошибки не прощают. Ушли в отрыв. Ну, потом во второй половине тоже попытались побороться. Я думаю, что более-менее выглядели нормально. Но вообще такую игру можно расценивать как, как полезный опыт для нас.
Знаходить
А третя чверть стала бенефісом Остіна Дея.
Морлі і отримує блокшот. Морлі знову ж таки
Американський форвард, що під час локауту ен бі ей змінив Детройт Пістонс на Хімки, встигав і відмінно працювати у захисті, і в нападі. Причому іноді наші гравці самі провокували його на блокшоти, приймаючи неправильні рішення.
Остін Дей.
Чином, але через Шеховича пішла атака і блокшот від Алієва. Пішов обіграш капітана Хімок, скинув на
Незважаючи на активність Морлі і Агафонова, Хімки поступово збільшили перевагу до двадцяти пунктів.
Не влучає. Ні, все ж таки погодився. Віддати м'яч, знаходить Агафонова. Агафонов проти Лончара. Два очки. Адже кількість пробитих
А після чергової втрати, ось після цього чудового швидкого відриву від Келаті та Вяльцева, положення будівельників стало катастрофічним.
Пас від Томаса.
На щастя, кияни з честю вийшли з ситуації. Вони сповна скористалися з розслабленістю хімок і подарували вболівальникам ривок одинадцять нуль. Але добитися більшого, ніж скоротити відставання до тринадцяти очок, нашим не дозволила влучність і незлагоджені дії у захисті. Зрештою, матч закінчився з більш-менш пристойною різницею.
Останні два очки на рахунку Костянтина Анікієнка, і це його перші бали для Будівельника на рівні основної команди.
Тренер сегодня дал э, поиграть молодым игрокам, и Егорова выпустил, и Аникиенко Костю выпустил. Для Кости вообще э, первые два очка на профессиональном, на профессиональном уровне на последних секундах забил.
Прекрасно играть с ними, с командой высокого уровня, где буквально шесть там баскетболистов когда-то были заявлены, играли в эн би эй, и плюс сборники русской сборной команды, и очень серьезный соперник, хороший тренер. И приятно играть, без каких-то нагрузки, психологических давления, что мы показали первых двадцать минут, может быть, на первых пятнадцать минут, когда играли на каком-то уровне. И наш, у нас был какой-то шанс, чтобы, может быть, агрессивно сыграли чуть-чуть на первых номеров и играть эту ширину, где бы наши большие попробовали наказывать дальнюю броску. Но за счет дальнего броска это в тактике баскетбола не существует, чтобы ты кого-то выиграл. И видели еще у нас наш один пятый номер, который у нас Анисимов, у него вчера был как лучший день в жизни, был, был сына, тоже на его большинство эмоций и так далее, поэтому я много что-то не обиделся на его, что он показал игру не такую. Остальные старались. Это абсолютно два разных уровня баскетбола, и э, старались сколько могли, толку играли. Я в основном как не могу ничего там обижаться. Просто я обиделся на них, когда мы пропускаем легкие очей, когда нету борьбы, когда есть там у вас фаул как последнее средство в защите, и этим не пользуешься, когда просто допускаешь, да через тебя делает легкий проход, забивайся легкие мячи, тогда это, значит, проиграл, но если ты на этой игре дал сто процентов, дал максимум и сделал пять фолов, и ты абсолютно будешь доволен, будешь сесть на скамейку, и если проиграешь, выиграешь, это все окей. Но когда ты проигрываешь просто без борьбы, это плохо. И у нас был момент, буквально где-то пять минут второй четверти и начало тоже таких шесть-семь минут третьей четверти. Просто пустили борьбу, допускали легкие, начали пугаться на агрессивную игру соперника. И это, это мне не понравилось, этот, как этих десять минут, где были самые главные переломные моменты. Если пропустишь там три-четыре ошибки, это сразу быстрый отрыв, наказание, и игра заканчивается. Но все, как доволен быть не могу, когда получишь девяносто два очка и когда проиграешь, человек не может быть доволен, но я тоже э, реально все понимаем и постарались, но, к сожалению, не получилось ничего лучше, чем такое поражение. Достойно, но поражение есть такое.